Ласкаво прошу у світ снів у долонях. У цьому відео ми зосередимося виключно на створенні візерунка, що нагадує квітку лотоса або мандалу. Я покажу вам покрокову техніку плетіння пелюсток із використанням бісеру. Нам знадобиться кільце. Я попередньо обмотала його стрічкою нитки і бісер більшого розміру для пелюсток і меншого для красивого акценту. Спочатку закріпимо нитку, для цього примотуємо хвостик і протягуємо клубок з лівого боку нитки. Після цього робимо розмітку, складаємо лист паперу, як на сніжинку, розгортаємо, викладаємо кільце по центру і робимо легенькі відмітки. Далі по відмітках робимо основу для плетіння. Закидаємо нитку навколо кільця, як при обмотуванні, але протягуємо клубок з лівого боку нитки. Тепер розпочнемо плетіння пелюсток. Протягуємо нитку в голку для зручності плетіння. Умовно ділимо кожен відрізок на три частини. Робимо 3 петлі, далі протягуємо одну бісерину. Так ми переходимо до наступного відрізка і знову робимо 3 петлі, за ними бісерина і знову переходимо на наступний відрізок, так до кінця ряду.
Ряд закінчуємо на тій петлі, що починали. Щоб перейти до наступного ряду, робимо петлю між останньою зробленою і наступною. Так ми спускаємося до сформованих нами уже маленьких двох відрізків. У цьому ряді ми робимо дві петлі, дві бісерини. Так повторюємо до кінця ряду. Обов'язково закінчуємо ряд на тій петлі, з якої починали. Наступний ряд знову робимо петлю між останньою зробленою і наступною. Цього разу у нас залишилося місце тільки для однієї петлі, тому плетемо у порядку петля, 3 бісерини, петля, 3 бісерини і так до кінця ряду. Закінчуємо ряд на тій петлі, якою починали. Ми сформували першу частину пелюсток. Щоб перейти до наступної частини, нам необхідно знову сформувати основний ряд підплетіння. Для цього ми знову, як на початку, робимо петлі, але вже через останній ряд плетіння. В процесі мені захотілося додати невеличкий акцент, тому у цей ряд я додаю маленький бісер золотистого кольору по 8 штук на відрізок.
Коли цей ряд закінчено, починаємо спочатку. Робимо перший ряд 3 петлі, 1 бісерина. Другий ряд 2 петлі, 2 бісерини. Третій ряд 1 петля, 3 бісерини. Ось так і формуються пелюстки лотоса. Далі ви можете так само переходити до ще одного блоку пелюсток або ж змінити плетіння. Можна використати перехід, протягнувши голку через кожну середню бісерину останнього ряду, а в кінці закріпити плетіння петлею, щоб плетіння було достатньо натягнутим і тримало форму. Ловець снів ви можете прикрасити і доплести, як ваша душа забажає. Ці пелюстки завжди виглядають ефектно. У мене вийшло ось так. Дякую, що були зі мною, і підписуйтесь, попереду ще багато ідей для натхнення.